Новий несподіваний скандал із ракетами «Фламінго». Назвали, хто і як міг провалити збільшення виробництва боєприпасів до 3000 штук. Можливо, останнім часом ви менше чули про цю зброю. Ракета, яку розробила Україна, мала бити на тисячі кілометрів і могла стати гарною альтернативою томагавкам. За деякими показниками вітчизняний аналог навіть переганяє закордонні зразки. Втім, зараз «Фламінго» не так часто використовується силами оборони, а щодо розробника цієї зброї випливали нові неочікувані факти. Ці подробиці точно вас вразять. Вітаю вас, дорогі глядачі, на каналі PTV. Не забувайте підписуватися та ставити вподобайку. А ми розпочинаємо. Від початку заявляли, що Україна планує виготовити 3000 крилатих ракет у 2025 році. Однак цього не сталося. Йшлося і про масове виробництво славнозвісної ракети «Фламінго», які і раніше заявляли, вироблялося на секретному заводі по одній ракеті на день. У планах було наростити потужності та щодня випускати до 7. Однак наразі масове виробництво взагалі під питанням. Роман Костенко, народний депутат, секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, заявив, що таке завдання взагалі було нереалістичним ще з самого початку. Зокрема, причина у вартості такої кількості крилатих ракет. Далі цитуємо. Ніяких 3000 крилатих ракет у нас не буде, ну і по факту їх і немає, саме наших українських. Я думаю, що потрібно взагалі підраховувати, скільки їх є, скільки ми їх зробили. На жаль, тут потрібно тепер президенту ставити питання, чи це або його неправильно тоді проінформували, коли він робив цю заяву, ну або не виконали ті, кому він ставив те завдання, сказав Костенко. Також він каже, що масове виробництво FP-5 «Фламінго» є наразі неможливим. Нардеп розкрив деталі провалу виробництва. Збройні сили України в найближчій перспективі не зможуть отримати тисячі ракет FP-5 «Фламінго», оскільки з появою цієї зброї налагодити її масове виробництво було нереалістично. За словами нардепа, в Україні такої кількості ракет в найближчій перспективі не буде. І тепер відповідальність за подібні заяви мають нести ті, хто поширював інформацію або ж не виконав завдання глави держави. Зазначимо, що компанія Firepoint, яка і займається виробництвом ракет «Фламінго», за даними з відкритих джерел, українська компанія, що працює в сфері оборонних технологій. Її заснували після вже вторгнення Росії в Україну. У ролі флагманських продуктів компанії виступають БПЛА дальнього радіуса дії FP-1 та крилата ракета FP-5 «Фламінго», які призначені для високоточних ударів по цілях, що знаходяться в глибокому тилу Російської Федерації. Мережу також підірвала шокуюча інформація про співвласника та головного конструктора компанії Firepoint, яка виробляє далекобійні ударні дрони та славнозвісні ракети «Фламінго» Дениса Штілермана. З'явилися дані про його зв'язки з Росією та навіть наявність паспорта громадянина Ерефії.
Більше того, Штілерман особисто підтвердив журналістам видання НВ, що раніше мав інше прізвище, яке й було вказане в його російському паспорті. Його батько був євреєм та носив прізвище Штілерман. Однак для того, щоб вступити до вишу, він нібито змінив прізвище на російське, і це йому допомогло. Але виявилося, що в нього єврейське коріння, та його відрахували з цього вишу, розповів Денис про те, чому так сталося. Штілерман додав, що пізніше дослідив своє генеалогічне дерево, і йому стало прикро носити прізвище, яке взяв його батько, безуспішно спробувавши хакнути якось радянську систему. Щодо свого російського паспорта, Штілерман говорить таке. Далі цитуємо. «Я склав іспити у Московському фізико-технічному інституті у 1991 році влітку. Усі люди, які постійно проживали на території України станом на 24 серпня 1991 року, є громадянами України. Тобто я є громадянином України згідно з нашим законодавством. Також я поїхав до гуртожитку, прописався там, це було десь 30 серпня 1991 року. Я прописався в Долгопрудному. І всі люди, які проживали на території Російської Федерації станом, я не пам'ятаю, чи 18 грудня 1991 року, чи 18 листопада того ж року, також є громадянами Росії. Він наголосив, що ніколи не звертався до Росії для отримання громадянства, але і українське, і російське громадянство отримав на той час законним шляхом. Потім у 2014 році, коли почалася Революція Гідності, я брав у ній участь. Стояв на Майдані, щось ми робили, десь когось годували, якісь ліки купували. Потім почалася війна, і ми почали, хто як міг, допомагати АТО, хоча це не АТО, справжня війна вже тоді почалася. І у 2016 році у мене за зверненням моєї колишньої дружини забрали громадянство Російської Федерації, чому я дуже радий. З 2016 року у мене вже немає громадянства Російської Федерації, розповів співвласник Firepoint. Щодо розробника ракети, то компанія Firepoint на сьогодні є одним із головних підрядників Міноборони. Влітку цього року вже з'являлася інформація, що виробника ракети «Фламінго» підозрюють у корупції. ЗМІ писали, що у Національному антикорупційному бюро України навіть почали розслідувати діяльність компанії Firepoint, яка відома своєю далекобійною зброєю. Про це, зокрема, з посиланням на обізнані джерела повідомляв Kyiv Independent. Журналісти зазначають, що до недавнього часу виробник був практично невідомим за межами оборонних кіл України. Попри це, згідно з документами, отриманими Kyiv Independent, він є одним із найбільших, якщо не найбільшим отримувачем бюджетних коштів Міноборони на виробництво дронів. Сама Firepoint впродовж останніх тижнів вела активну кампанію, просуваючи свої ударні дрони FP-1 Та крилату ракету «Фламінго» у західних медіа. У публічних коментарях щодо цієї зброї президент Володимир Зеленський назвав «Фламінго» найуспішнішою ракетою України. Втім, НАБУ тоді зацікавила не рекламна кампанія, а можливі махінації з постачанням компонентів. У межах свого розслідування фахівці перевіряють підозри стосовно того, що Firepoint завищувала вартість своїх комплектуючих або кількість дронів, які вона постачає. Силам оборони можливий варіант, коли обидва питання розслідуються водночас. На запит журналістів речник НАБУ відмовився коментувати ситуацію, заявивши, що відомство не може обговорювати це питання, оскільки воно стосується таємниці слідства. У Firepoint тоді також підтвердили розслідування, але відхилили звинувачення і вважають, що все ґрунтується на чутках, поширених опонентами. Також, на їхню думку, розслідування – частина більш широкої перевірки системи оборонних закупівель в Україні. Водночас народний депутат Ярослав Железняк додав, що дане розслідування стосується лише дронів і до ракети «Фламінго» у детективів немає питань. Вже згодом у відповідь на численні запити ЗМІ в Національному антикорупційному бюро України повідомили, що ні НАБУ, ні САП не проводять розслідування щодо ракети «Фламінго». Нагадаємо, що в серпні український фоторепортер, який співпрацює з Associated Press, поділився фотографією української ракети «Фламінго», дальність якої становить понад 3000 кілометрів. За словами журналіста, ці ракети запущені в серійне виробництво та працюють по ворожих цілях. Ракету FP-5 «Фламінго» українського виробництва було офіційно представлено кілька місяців тому. Вона має понад тонну вибухівки, а дальність польоту становить до 3000 кілометрів. Британське видання The Economist повідомило, що вартість одного запуску «Фламінго» обходиться в 500 тисяч євро. Для порівняння, американська крилата ракета «Томагавк» точніша, проте коштує 2 мільйони євро за одиницю. Виробник Firepoint спершу заявив, що виготовлення 30 одиниць на місяць, проте наразі цей показник становить вже 50 одиниць на місяць. Раніше ЗМІ повідомляли, що Україна вже розпочала серійне виробництво крилатих ракет «Фламінго». І зазначимо, українські військові почали використовувати ракети «Фламінго» для завдання ударів по важливих об'єктах Росії. Тим часом чеська волонтерська ініціатива «Подарунок для Путіна» розпочала збір коштів на купівлю української крилатої ракети «Фламінго». Волонтери повідомили, що компанія-розробник ракети Firepoint дозволила придбати її. Розрахована вартість «Фламінго» становить майже 600 тисяч доларів. Після оплати ракета буде передана Збройним силам України. Вони вирішать, коли її використовувати, і визначать для неї ціль. Можливо, незабаром ми дізнаємося, куди вона долетіла, розповіли вони. Після придбання ракети волонтери планують назвати її Дана Ван на честь Дани Драбової, політика та фізика з Чехії, померлої на початку жовтня. Дякуємо, дорогі глядачі, що обираєте команду PTV. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами.